Місце Москва, метраж п'ятдесят сім к, рік реалізації два нуль два три, кімнати два, санузли один, висота стель два вісім, бюджет один нуль, рублей дизайн, Волюбева Десітнер, архітектура, стиліст, Анастасія Корбут, фото, Діна Олександрова, коротенько. Замовники – сімейна пара, яка любить яскраві кольори і сміливі рішення. Вони звернулися до Віолетти Голубєвої та її команди, щоб створити еклектичний інтер'єр з легкою світлою основою та акцентними деталями. Потрібно було передбачити великий санвузол з окремою ванною, пральною зоною, зробити окрему гостьову кімнату з ненав'язливим дизайном, яка може функціонувати як гостьова, робочий кабінет або просто зона відпочинку для друзів. Про студію. Студія дизайну Голубева Десітнер Архітектура працює з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час реалізовано кілька десятків успішних проєктів, які регулярно публікуються в інтер'єрних журналах і пабліках. Детальну інформацію про послуги і ціни можна подивитися на сайті і в Instagram. Meta Platforms визнана екстремістською організацією. Подробиця. У початковій плануванні замовнику не подобалося, що три двері основних приміщень сходилися в одній точці, потрібно було поміняти планування, об'єднати санвузол, зробити велику зону з окремою ванною. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner вісім вісім чотири чотири три чотири два п'ять два, чотири шість три, вісім тисяч сто дев'яносто сім два п'ять п'ять сім два сім три сім. І всі кухонні меблі зроблені на замовлення, гарнітур без верхніх ящиків над робочою областю, всю велику техніку прибрали з уваги в спеціальну нішу, залишивши акцентом на стіні тільки отдельно стоящу витяжку, духова піч, холодильник прибрані в пенал, також додали відкритий винний шафа. У проектах використовуємо матеріали вже перевірених постачальників. В якості основного підлогового покриття вибрали інженерну дошку розкладкою, французька ялинка, красивого, дорогого шоколадного відтінку. Це довговічний матеріал, відмінно чинить опір перепадам температур, на відміну від масивної дошки, розповідає автор проекту. У цьому проекті є кілька предметів меблів, які зайняли певну частину в моєму серці. Неймовірний за складністю і красою буфет в кухні вітальні зроблений за нашими ескізами. Робота над ним тривала близько чотирьох місяців. Були складні елементи фарбування, потрібно спеціальне обладнання, але результат перевершив всі очікування. Невеликий орної шафа в гостьовій кімнаті також зробили на замовлення за нашими ескізами. Тут використовували шпон в комбінації з тонкими пофарбованими в чорний колір рейками. Він притягує до себе увагу, до нього хочеться постійно торкатися.
розповідає Віолетта Голубєва. У спальні нейтральна обробка стін і яскрава кольорова меблі, яка робить інтер'єр цікавіше і життєрадісніше, ліпнина, молдинги, стильова розетка. Деталі відсилають до сучасної класики. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner дев'ять три один B сім один п'ять, чотири сім нуль, дев'ять тисяч сто дев'ятнадцять сім нуль нуль дев'ять сім вісім вісім два дев'ять. І окрема ванна на подіумі з підсвічуванням і підлоговий змішувач надали ванній кімнаті урочистості. Ніша з підсвічуванням додає атмосфери і затишку. За перегородкою заховані унітаз і шафка над інсталяцією з інженерними системами водопостачання. Також передбачена зона пральні, де в шафі приховані пральна і сушильна машини. Є велика функціональна зона вмивання з різними сценаріями освітлення. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Літлебрене, шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, інженерна дошка, Unifloors, меблі, стільці Ргоме, буфет за індивідуальним ескізом, Неттобіл, гарнітур, Воделбаєм, побутова техніка, Уперспер, освітлення, Невпорт, Мейтоні гостина, оздоблення, фарба, Літлебрене, гіпсові панелі, артполе, підлогове покриття, інженерна дошка, Unifloors, меблі, столик, ардацор, освітлення, люстра, дівінаре, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Пі Ем фарба, Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, Пі Ем меблі, Воделбаєм, сантехніка, ванна і раковина, вінця, полотенцесушитель, Сунержа декор, столик, Бердзенбджорн, змішувачі богеми, освітлення, стлюце прихожа, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, Пі Ем, декор, дзеркало, обджетс десіри, освітлення, стлюце спальня, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, Unifloors, шафа і тумба для твобел, байм, тумбочка та консоль, боргоме, освітлення, настільна лампа. Стлюце, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in Mirom.